Ну а далі до тем перемовини, взагалі можливих сценаріїв завершення війни кремлівський реверанс, як то кажуть, у відповідь на американський ультиматум визначимо під тему це так на жорстку вимогу президента США Трампа швидко припинити війну з Україною. Російський диктатор Путін відреагував демонстративно поступливо. Так от у спеціально організованому інтерв'ю він назвав Трампа розумним та прагматичним. Що якби на президентських виборах 2020 року в нього не вкрали перемогу. Ну себто у Трампа, то війни могло б і не статися. Путін також висловив Отовність зустрітися із Трампом і спокійно поговорити про всі проблемні питання. Нагадаю, що перед тим у зверненні до Путіна Трамп заявив, що війна знищує економіку Росії. Якщо Путін не зупинить війну по-хорошому, Трамп зробить це по поганому, застосувавши проти Росії руйнівні тарифи та санкції. У виступі на Давойському форумі Трамп закликав Саудівську Аравію знизити світові ціни на нафту, щоб позбавити Росію коштів на продовження війни. І у МЗС України назвали ці заяви очільника США сильним сигналом. Та шансом досягнути довгострокового справедливого миру. Пропоную з Ігорем Поповим, політологом, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» обговорити ці та інші питання. Пане Ігоре, я вас вітаю. Доброго дня. Але спершу не про тиск, не про санкції, не про обопільні якісь реверанси з боку Трампа в бік Путіна і навпаки, а про в принципі вирогідні сценарії умовних перемовин, тому що інформація досить різниця, яка була там буквально протягом останніх днів з різних джерел, західних, в тому числі. Давайте згадаємо хоча б статтю в Reuters, які посилаються, нібито на якісь свої анонімні джерела, що нібито Путін не вдоволений економічним станом в Росії. Він вже готовий Завершувати цю війну, і там прозвучала навіть катеза, що цілі СВО всі завершені. Хоча я нагадаю протягом всіх трьох років широкомасштабного вторгнення в оточенні Путіна, Піскова, Лавров, міністр оборони і новий старий Путін говорили, що поки цілі СВО не будуть досягнуті, війна не закінчиться. Це так, ремарка. А тепер давайте згадаємо про іншу історію. Буквально напередодні аналітики інституту вивчення війни пишуть про те, що на державному телеканалі Путін вже конкретно це вже конкретне джерело інформації в інтерв'ю журналістів. Місто розповідає, що найближчим часом війну завершувати не збирається, тому що конфлікт, як вони називають, який має місце, ніби локальний да такий статус в Україні. Він виходить далеко за межі на геополітичному рівні, і тому тут треба домовлятися про більш вагомі і складові речі. Як ви оцінюєте тоді в контексті всього сказаного можливість перемови? Росія, як і раніше, хоче нової Ялтинської угоди, де Росія буде рівноправним партнером із Сполученими Штатами, можливо, з Китаєм, домовиться про зону своїх виключних геополітичних інтересів, домовиться про нові Потсдамські угоди, про стратегічне наступання озброєння, про розміщення ракет середньої малої давності і повернеться в вищу е лігу політики. Але це бажання. Щодо України поки що залишаються чинними неадекватні вимоги Росії щодо того, щоб всі визнали юридичний факт їхньої незаконної анексії частини українських територій. Але щодо економічної ситуації дійсно є сигнали, що ситуація в Росії є ризикованою. Але запас мічності в них може бути 6-12 на той 24 місяці. Питання в тому. Чи ці потенційні економічні проблеми зможуть сильно вплинути на позицію Кремля, щоб вони відкликали хоча б частину своїх неадекватних вимог? І якраз це і провіряє Трамп, коли виставляє свій ультиматум, натякаючи, що ми знаємо про ваші потенційні економічні проблеми, що далі умови сполучених штатів можуть бути гіршими, а ситуація в Росії також може погіршитись. Да, але давайте не забувати, що криз в Російській Федерації було кілька, зокрема, і після розвалу СРСР, як і в більшості республік пострадянських, і в 2008 2010 десятому і інших роках, і коли не було фактично там по суті, що придбати за гроші, коли ті гроші були, і коли грошей не було. Ситуації були різні, і росіяни терпіли особливих коливань не було протягом цих останніх десятиліть, коли при владі Путін щодо спроможностей російської економіки. Ще на початках широкомасштабного вторгнення деякі експерти Словлювали свої позиції, що кілька років протягне економіка такої інтенсивності війни економіка Російської Федерації. Зараз вже три роки практично минуло нові прогнози. Що ще там рік півтора, але в принципі, знаєте, коли на полицях буде умовно морська капуста і мінеральна вода, то особливо вплинути на росіян там на якісь електоральні негативні настрої, напевно, ситуація ця не може, чи може можливо. Я помиляюся. Я нагадаю. До речі, що Путін видав нещодавно наказ там, значить. Ті резервістів на полігони вигнати, щоб посилити російську армію. Що якісь там нові завдання на Біуліні щодо фінансової системи постійно даються, щоб якось втримати і курси і ставки, і тощо то реально, якщо оцінювати ситуацію економічно, якщо ще більше перейде країна на мілітарні рейки, а це буде напевно не півроку, не рік, не півтора, а можливо і довше. Що кардинально може вплинути на ситуацію в російській економіці і на настрої головне. Російських еліт зараз саме це питання і моделюється зараз на всіх закритих дискусіях, щоб розуміти, де ж у Росії червоні лінії, до якої міри можна на неї натискати. І дійсно ризиків є кілька: один це фінансовий економічний. Вони проїдають фонди свої резервні і питання в тому, що на певному етапі їм придеться знову ж таки може девалювати валюту. Другий це технологічні санкції працюють і багато технологічних запчастин товарів. Не доїжджають до Росії, вони постійно шукають, як це обійти, <кій> запроваджуються вторинні санкції, але також це впливає е, загалом на економіку. І третє, це потенційна мобілізація. Щодо цих е, збору резервістів, вони щороку це роблять і до повномасштабної війни, і під час. І тому це якраз не є настільки важливим індикатором. Але питання, що контрактники у них також закінчуються, і десь на 25 березня вони вийдуть повністю з готовою системою мобілізації. Чи вони її запустять? Це залежатиме знову ж таки від перспектив можливого закінчення війни. Але от ви дуже правильно акцентуєте в тому, а як ці фактори попливають на політику. Тобто, це якраз і намагаються знайти всі західні розвідки. Тобто дехто оптимістично прогнозує, що з'явиться новий Пригожин, піде на Кремль і все звалить. Але скажімо чесно, на це розраховувати не можна. Вірогідність цього досить мала. І перший бунт Пригожина це показав, і російські спецслужби зробили з цього всі необхідні висновки. Про те, щоб росіяни раптом передумали і сказали, давайте нехай приїде ліберальна опозиція з-кордону і вони стануть нашою владою. Ну, ми розуміємо, це вірогідність цього також мала. Про те, що російські еліти прозріють і будуть тиснути на найвище керівництво, і говорити, що давайте ми якось все таки перезавантажимо відносини з заходом і виведемо війська з України, знову ж таки, вірогідності невеликі, тому ситуація в Росії може погіршуватися. Але чи ці фактори стануть політичними, це ще велике питання, і тому добиватися від Росії певних поступок, пом'якшення позиції, певних компромісів треба, але сподіватися на те, що вона різко змінить курс. І як колись Радянський Союз з Афганістану збере манатки і вийде з України, звичайно, ці бажання в нас є, але шанси на це досить малі. Ще одна тема дуже важлива в контексті гарантій від наших партнерів щодо миротворчих сил, обговоримо от буквально кілька хвилин лишається. Миротворчих сил, які можуть бути розгорнуті в Україні, повинні включати, до речі, американські війська. Про це Володимир Зеленський він заявив в одному з інтерв'ю своїх, зокрема Блумбергу, на полях Давоської економічного форуму, який цими днями відбувся. Він там зазначив, що у європейських союзників недостатньо військових, щоб стримувати російського диктатора Путіна, І навіть якщо вони направляють, спрямують свої збройний контингент, його не вистачить. Окрім цього, таке рішення може призвести до розколу всередині НАТО. Ну і тут варто згадати, що раніше західні медіа все ж повідомляли про перемовини між Великою Британією і Францією щодо можливості надіслати до України контингент. Це може статися після укладання угоди про припинення бойових дій. На думку президента Зеленського без довгострокових зобов'язань від союзників така угода ослабить позицію України. Вона буде виграшною для Росії, яка скористається перемир'ям, щоб відновити свої сили і напасти знову. Я нагадаю, Дай, що Таку ініціативу в Кремлі жорстко розкритикували. Ну це в принципі очевидно і зрозуміло, тому що вони ж ці всі роки борються за те, щоб, значить, навпаки, віддалити натівський контингент від своїх кордонів. А тут йдеться про розміщення і ще збільшення да, його і при і наближення до кордонів з Російською Федерацією. Але я дещо з іншого боку поставлю запитання: чи в цьому ключі можливо в принципі натиснути на Путіна через інших лідерів? Зокрема, ми знаємо, що. Повертається до риторики покращення взаємозв'язків Трамп з тим самим Кімчинином, а такі спроби були раніше, що правда невдалі. Він апелює до Сідзіпіна, запрошуючи його до інавгурації, що правда той не приїхав, але все ж таки якісь місточки перекидаються. Чи можуть якісь інші лідери або ситуативні партнери Путіна натиснути на Путіна? Останнім часом від Китаю йдуть досить позитивні сигнали, в тому, що Китай підтримує закінчення війни в Україні політичними методами і готовий до діалогу з американцями. В цьому це означає, що Китай готовий дзвонити і в Москву. А загалом і в Давосі, і на всіх інших міжнародних майданчиках президент Зеленський, найбільше говорить з партнерами зараз саме про гарантії безпеки. Тобто, якщо буде закінчення війни, то що гарантує, що нова війна не почалася через 6 місяців чи через 3 роки? І, до речі, Марко Рубіо, новий держсекретар, також в своєму виступі це говорить, що це питання вони вважають дуже важливим. Які можуть бути гарантії? Розміщення західного контингенту це важливий компонент, але як каже Зеленський, це не єдиний. Компонентці гарантії безпеки. Це питання наших відносин з НАТО. В ідеалі запрошення, але як мінімум, щоб це не була остаточна відмова, тому що в будь-якому випадку ми з конституції пункт про НАТО не виключимо. Наша рада не буде за це голосувати. Це очевидно. Це прискорене набуття членства в Європейському Союзі, щоб нам відкрили не один кластер про фундаментальні основи права людини і верховенство права. А щоб ми почали переговори паралельно по кількох економічних блоках вже в цьому році, і щоб ми не чекали 7-8 років, а щоб отримали відповідь європейського союзу раніше. І це гарантії фінансування забезпечення зброєю Сил оборони України. Росія продовжує вимагати, щоб у нас була маленька слабка армія, але на сьогодні саме Збройні Сили України це головний гарант безпеки України. І тому Володимир Зеленський, якраз в Давосі, говорив про мабуть дві основні червоні лінії в переговорах: ми не будемо. Скорочувати армію, робити її слабкою. Нам потрібна сильна армія з сильним військово-промисловим комплексом. І ми ніколи не визнаємо факт незаконної анексії територій. Це завжди будуть українські території. Ми будемо їх називати окупованими і прагнути завжди їх повернути до України. Оце є наші директиви. Фактично на всі переговори і в принципі шанси на це є. Пане дякую, як завжди, за ваші фахові коментарі, за можливість поспілкуватися. У цій порі Попов, політолог, експерт аналітичного центру об'єднана